Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Донатьте на З С У кожен день, а хто не буде донатити, то хай йде на мобілізацію. А хто не буде донатити, не йде на мобілізацію, хай ховається по хатах. Ми накладемо арешт і на його хату, заблокуємо карточку, і Т Ц К і через паркан до тебе зайде. Це не я кажу, це губернатор Кім Миколаєва. Пам'ятаєте, з губернатора Кіма, який начебто очолював оборону Миколаєва. Так він себе позиціонував. Очолював своєму кабінету в мерії, закинувши ноги на стіл. І телебачення з нього ліпило героя. Ну, на початку війни в Україні не було більшого героя, чим губернатор Кім. Кожен день по двадцять раз телевізор. Потім якось усі зрозуміли, що він зовсім не герой. І він зник. А зараз знову вийшов і починає давати інтерв'ю, знову з нього хтось ліпе героя. Але незалежні журналісти віднайшли той факт, що восени дві тисячі двадцять другого року, весною, вірніше, вибачте, дві тисячі двадцять другого року, коли йшли самі гарячі бої за Миколаїв, губернатор Кім купив дружині годинника за дванадцять тисяч євро. Ось така невеличка дрібниця. Ну, подумаєш, купив годинник за дванадцять тисяч євро, коли йдуть бої за місто Миколаїв, місто, де він є губернатором. Чому, в чому біда українців? Біда українців в тому, що вони вибирають тих, хто ними керує. Це традиційна біда. Спочатку українці вибирають, слухають їх, ліплять з них ідолів, а потім чухають собі потилицю, коли ідол упав. І вони побачили, хто, кому вони кланялись. А потім беруть бандуру і починають плакати. Українська традиція така, але вона не доведе до добра, а доведе до чогось дуже поганого. А з вами український історик та журналіст Ігор Швець. До нових зустрічей. Підписуйтесь на канал. Дякую.